Е, Всім доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас е, п'ятнадцяте нуль п'яте, п'ять, ну, там начало шостого. Після роботи до батьків приїхав, у нас вчора знімав відео, там свиня загуляла. Сьогодні ранком поїхали, е, ну як ранком, там до десятій годині поїхали, взяли спермодозу. У нас тут на городищі, ой. Е, Ранком не було кому осіменить. Женик на роботі, я на роботі, батьки не вміють, сестра з дітворою. Ну, коротше, не було кому. То зараз приїхав, м, осімінив перший раз, завтра ранком Женик, е, ну, в дванадцять часов ночі нема смисла, мені кажеться, осімінять. То вже завтра рано вранці буду вправлятися. Да, надіюсь, вона буде стояти ще, бо вона стала ще вчора вечором. Ну, я вчора приїжджав вправлятися і пшикнув, вона стояла. От, будемо над- надіятися на краще, що вона буде стояти. Ну і будемо наблюдатися. Е, Зараз вона, ну, як кормила поросят, була на старті, зараз вона їсть обичну дерть, менш пит- е, як воно, питательну, менш, менш поживну, щоб молока не було, там перегорало, мастити, всі діла. От, поэтому всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, якогось які б запитання, пишіть, буду відповідати. Всім мирного неба над головою, все буде Україна. Так, всім добрий вечір. Сьогодні у нас п'ятнадцяте нуль п'яте, п'ять годин. Приїхав з роботи, поснідав чи пообідав. І приїхав до батьків. Опа, воно свинка гуляє. Це ми ту, що хочемо залишити. Це їм там шість з половиною місяців, шість з половиною десь примерно. Так, е- наші пацмани, наша Зінка, наша <coughs> Нонка, наша Ізольда. Ну, вчора два рази окситоцин кололи, но апетита поки немає. Ну і наша <clears throat> Мілка. У нас в руках ось он, е, Харні, Харні, Хатінг Орни спрей. Це спрей з запахом кнура, катетер, перчаточки. Сейчас ще серветку возьму. Все, спермодоза. Сейчас прийде мій оператор і будемо знімати відео, як ми осіміняємо. Вона вже жде, коли я її пшикну. Подожди! От, будемо знімати відео, <coughs> як я осіміняю. От, так що далі буде. Зараз знімаємо. Так, все, оператор на базі. Беремо спрей кнура, пшикаємо немножко. Так, заходимо до нашої свині. Тікай. Хорошо массируем бочки. Сейчас снимаем перчаточки.
Мілка, стой. Протираємо їй петлю, щоб ніякі гадості не попали. Катетер не для первородок. Подходь ближе. Розкриваємо петлю. Упираем катетер чуть-чуть и немножко вверх. До упора. Поворачиваем по часовой стрелке. І чуть-чуть на себе до обхвата. Ось вона вже чувствується, що обхватила. Все. Зараз ще трошки її помасирую. В перчатках, потому що, щоб не занести якусь заразу. <coughs> Хорошо і бочка проминаємо. Е, спермодоза. Е, У нас стоїть два, дві, два флакончика, два катетера п'ятсот гривень на фермі, де я беру. Це у нас <coughs> этот, е, крупна біла плюс, плюс петрен. Ой, достань. Крупна біла плюс петрен. І все, ждем. <coughs> Не надавлюємо нічого, вона должна сама втягнути. Треба слідкувати, щоб вона не, не витікала. <coughs> Часом хтось прокалює дирочку туточки зверху, то я відкручую этот, кришечку саму, щоб туди трохи воздух пішов. Ну і воно булькатить видно. Ну і коли вона нормально в охоті, то вона нормально всасує сама. Буває пузирьочки, тут воздух залишається, але то нічого страшного. Получається, сьогодні у нас понеділок, да?
Да.
дев'ятого числа ми відлучили поросят на вечір. Це сьогодні у нас чотирнадцяте, да? Чи яке у нас сьогодні? п'ятнадцяте, мабуть. Ну, вона ще вчора вечором стояла, грубо говоря, на п'ятий день вона вже була в охоті. Тобто готова була стояти. Ну, так як вчора вечором ми не змогли знайти спермодозу, взяли сьогодні зранку. Треба було ще зранку її злучити, але зранку не було кому злучити. Я на роботі, Женик на роботі. І, в принципі, <coughs> сестра з малими е, побоялась сама злучати. От, так що нічого страшного, зараз п'ята година. <coughs> Обично ми е, злучаємо, е, ну, перший раз осеменили і через шість годин другий раз. Ну, мінімум шість годин. Так ми злучали на фермі в Данії е, первородок. Ті, що од, ну, вже рожали, ми раз там в сутки осеменяли, а ті, хто ще не рожав, осеменяємо раз там через шість годин. Ну, грубо говоря, вісім ранку пер, перший раз осеменили, в два часа, там, начало третього, другий раз.
То, що первородки, вони такі, що їх можна не спіймати, коли вони стоять, грубо говоря. Вона може утром стоять, вечором не стоять. Це ці бабки-старушки вже, що по декілька раз осімінялись вже, вони можуть стояти декілька днів. О, так що е, такі от у нас діла. Ну, поки, в принципі, все. Зараз чекаємо, щоб вона почала втягувати. І так, наша свинка втянула, в принципі, дуже быстренько. Сейчас восемь минут, ми вже закончили. Е, Поначалу вона поки не брала, трошки приоткрив кришечку, буль-буль-буль-буль і втягнула. Ось видно, петля сухенька, не витікає нічого, слава Богу. Вона все втягнула. Е, Катетер залишає хвилин на десять-п'ятнадцять. О, так він і буде. А вже завтра вранці Женик вихідний, вже завтра Женка попробує її осіменити. Ізольда. Не дає їй проходу. Ну, в неї вроді таке температури немає. Е, поросята ще виходили вчора. Е, пару штук вийшло. Ну, окситоцин вчора я приїхав колов, і потім Женик вечором її вколов. Не трогай, мілка. От. Ну, так поки тьфу-тьфу-тьфу. По свинкам цим одна ця гуляє, і ця вже воно петля красна. Подивимося, може <coughs> двох залишимо, а може е, одну. Ну, подивимося, як воно буде. Ну так, в принципі, нічого, такий коротенький відос, як ми злучаємо свиноматку нашу, яка вже, по-моєму, якщо пам'ять не, ш- е, не, не этот, то четвертий буде. Ну, три рази вже рожала. От, так що такі діла. Будемо наблюдатися, зараз запишемо е, в наш блокнот. Ну, чого ти її трогаєш? Чого ти до неї підходиш? Ізольда, чого ти до неї лізеш? Е, запишемо. Ну і будемо наблюдатися. Зараз Женик після, коли завтра зранку її осіменить, бо він, ну, в дванадцять часов ночі нема смисла її осіменять, вона буде спати. А в обід чи завтра зранку буде саме то. Будемо надіятися, що вона буде стояти. О, так що всім дякую за перегляд. Пишемо коментарі, ставимо лайки. Якщо у когось якісь питання, запитуйте, будемо відповідати.